двадцятого травня відбудеться марш на захист української державності. Суспільство нарешті мусить висловити свою незгоду з політикою капітулянства, яку проводить президент Порошенко і Верховна Рада. Не, вимоги негайно е, признати е, території окупованими і назвати чітко Росію агресором, розірвати дипломатичні відносини і цілий ряд заходів по е, обороні е, України. Так не може продовжуватися, коли гинуть наші хлопці, а наші так звані можновладці ведуть таємні переговори в своїх шкурних цілях з загарбниками кремлівськими. Тому я звертаюся до всіх громадян, до всіх українців, які усвідомлюють загрозу, яка нависла над Україною, взяти активну участь і показати свою громадянську позицію і двадцятого прийти на марш по захисту України.